Так, знаєте, я зараз вирішила з вами поділитися такою думкою. От як почати себе відчувати щасливим? Так, в буденній нашій рутині нам завжди здається, що ось десь там краще, в когось краще, а чому, наприклад, там, е, чому мій чоловік мене не везе на відпочинок? Е, ну, зараз взагалі ситуація в країні така, що тут вже не до відпочинків, але суть, знаєте, який висновок для себе зробила я? Щоб нікого ні в чому не обвинувачувати, ніякі ні життєві ситуації, ні людей, потрібно просто прийняти відповідальність за своє життя, за своє власне життя, е, тільки на власні плечі, тільки ти несеш відповідальність за своє життя. Тобто, якщо ви чогось дуже сильно хочете, це не означає, що ви це маєте отримати від когось чи завдяки комусь. Ви це можете отримати тільки завдяки собі. Тобто вам потрібно зробити так, щоб там, наприклад, чи получити, чи купити, чи поїхати. І не чекати. Thank you so much. Thank you. Мені принесли каву, ми вже в нашому третьому готелі. Е, тому що це дуже страшно перекладати відповідальність за своє життя і за своє щастя на когось іншого, або на інші обставини і чекати кращих умов, кращих часів, е, або просто жити і е, в очікуванні, ставити життя на паузу. Ось. Не знаю, чомусь мені от прийшла така думка, і я вирішила з вами цим поділитися. Життя у вас одне. У вас. Це ваше життя. Воно одне. І чекати кращих часів, чи підходящого часу, чи можливості, щоб хтось щось там вам зробив, це не варіант. Якщо ви хочете щось, якщо ви хочете бути щасливими, це тільки ваша відповідальність. Не вашого чоловіка, не ваших батьків, ні друзів, нікого. Тільки ваша. Все. Амінь. Соломія зранку вирішила пофілософствувати. Ой, вип'ю я зараз кави, подивлюся на океан. До речі, я вам вже не показала. Ми переїхали в інший готель. Це вже третій. Зараз ми вже в Улувату. Тут красиві заходи сонця на, з видом на океан. Ось. А зараз сніданок. Сьома ранку ми відфотографували купальники. Одним словом, я переключилась вже на іншу тему. Ну, просто захотілося з вами поділитися. Thank you. Так, мені ще принесли мій е, сік і фрукти.
Я взагалі не знаю, як можна жити з такою позицією, що хтось за вас в вашому житті має щось вирішувати і щось вам зобов'язаний робити чи давати, чи взагалі надіятись на когось за прийняття, що інша людина прийме за вас рішення чи щось замість вас зробить. В смислі? Ви доросла людина, і всі ваші вчинки, і все, що з вами в житті відбувається, повинно бути лише на вашій відповідальності, не на комусь іншому. Чекати з небес мани небесної також не варіант. Хочете – робите.